Вітаємо вас! Колісні проставки Ford Mondeo п'ять сто вісім шістдесят три чотири, шпилька М дванадцять півтора. Декілька варіантів можна поставити. А такий найпрактичніший, найбезпечний формат — це проставки адаптерні, які вкручуються до ступиці спеціальними гайками. Далі колесо кріпимо на рідні гайки до самої проставки. Центрувальний бортик є, авіаційний алюміній, дуже легкі проставки, міцні, перевірені, поставили, користуємось. Хочемо щось дешевше, беремо проставки ось такого типу, наскрізні, які будемо потенційно встановлювати на подовжені шпильки. Для встановлення таких проставок треба буде міняти рідні шпильки на подовжені. Скажімо так, ціна непогана, але треба повозитись з рідними шпильками, з їх заміною. Тому, якщо хочемо поставити, користуватись, то це адаптерні. Хочемо щось заощадити, поставити більш простіше, це ось такі проставки на подовжені шпильки. По ціні ось такі найкращі американські сім тисяч чотириста за повний комплект. І ось такі наскрізні Україна виробник і двадцять шпильок Польща подовжених, це буде коштувати чотири з половиною тисячі. Обирайте комплект, який вам до вподоби, а ми простежимо, зробимо так, щоб результат був дивовижний.